Свої 77 років Герой України Володимир Матвієнко святкував у рідному селі Білка Коростенського району. Зустрічали земляка з хлібом сіллю його друзі, учні, гості з міста Житомира, Києва, односельці, для яких він так багато зробив та робить до теперішнього часу. На його честь назвали майдан біля будинку культури, школу, яку він побудував за власні кошти. Понад 50 років свого трудового шляху Володимир Матвієнко присвятив банківській системі, віддаючи цій найважливішій справі свого життя талант, енергію, великий науковий і організаторський досвід. Його ім'я нерозривно пов'язане із історією становлення Національного банку України, побудови банківської системи. Він був ініціатором створення української національної валюти гривні. На початку творчого вечора його учень-доброволець 12-го територіального батальйону міста Києва, який приїхав із зони АТО на один день, привітав свого вчителя з днем народження та передав від бійців своїх побратимів прапор України.
Це найдорожчий подарунок.
Це мій наставник, пісні якого ми слухали там неоднократно, і вони нас також надихають там. Ми дуже вдячні Володимиру Павловичу за те, що він робить для України, і ми за це боремося.
Вітали патріота України Володимира Матвієнка представники місцевої влади, земляки, молодь, ті, для кого він став справжнім меценатом.
Від імені всіх багатодітних родин, які сьогодні він допоміг нам придбати житло. І перші гроші, які поступили на фонд Житомирського обласного благодійного фонду, це були іменно допомога Володимира Павловича Матвієнка. Саме там було придбано в Коростені, в Коростенському районі 5 будинків. Йому вітання і щире-щире подяка, щира подяка за його добро і відкрите серце.
Зворушливим і по-юнацьки щирим було привітання від артистів з Київської музичної академії. В концертній програмі лунали пісні на вірші Володимира Матвієнка. У своєму інтерв'ю Герой України оцінив ситуацію, яка сьогодні відбувається в країні, і акцентував на тому, що не треба впадати у відчай. Настане час, закінчиться війна, і українці здолають кризу, створять матеріальні блага. Але досягти цього здатні тільки люди, духовно віддані українській ідеї. Якось у своєму інтерв'ю ви сказали, що ви ніколи не були другим. От звідки така риса характеру у вас?
Ну, знаєте, мабуть, це характер вироблений, як кажуть, можливо, трудно сказати. Я думаю, що це щось таке генне, так, генне. У нас сім'я була бідна, дуже бідна. Але у матері був характер, вона вміла в будь-якій ситуації працювати і добиватися того, що, ну, бачите, без батька я родився, але навіть при тяжких умовах ми не повимирали, тому що ми всі як мурашки працювали. Любіть свою державу, будь чесним.